Вихід з оточення, поранення, окупація. На долю 28-річного Дмитра Чавалаха випало чимало за період війни, яка для нього розпочалася ще 8 років тому.
А 2 березня цьогоріч додалася ще й слава. Указом президента Дмитру присвоїли звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка».
Як і чим живе нині герой, бачили наші кореспонденти.
Прогулянки морською набережною та парком – такими були рекомендації Дмитру від лікарів після довгої реабілітації в Одесі. Він отримав важке поранення під Херсоном, де із бойовими товаришами потрапив у засідку.
Били туди, де немає броні, можна сказати так. Ну, на той момент, коли я отримав поранення, я якби не розумів всю серйозність цього поранення. Але вже потім, коли в лікарні спілкувався з хірургом, він сказав, що мій янгол-охоронець дуже сильно постарався.
Добре постарався, каже Дмитро, і хірург із тимчасово окупованого Херсону, який двічі врятував Дмитра. Вперше, коли оперував, вдруге, коли забрав пораненого до себе додому і майже 3 місяці переховував від російських військових. Після того, як вдалося вибратися з тимчасово окупованої Херсонщини, військовослужбовець проходив реабілітацію в Одесі, а потім рушив на рідну Хмельниччину.
Все плакала, молилася, просила Бога, щоб було все добре. І ранком, десь було так, без 29, я пам'ятаю, до мене зателефонував якийсь номер і спитав по-російськи: «Это Антоніна Івановна?» І я сказала: так.
Так мати Дмитра дізналася, що він живий.
Був на окупованій. І бували такі якісь хвилини, що я вже собі таке якась думка така була погана, що я вже його ніколи не побачу.
Бій, за який Дмитру було присвоєно звання Героя України, відбувся 24 лютого у перший день повномасштабного вторгнення.
Получається, ми в оточенні, вони в засаді, ми на відкритій місцевості, вступаємо в бій, прориваємо оборону їхню, виходимо на там визначений рубіж. Тут у нас, ну, як то кажуть, перераховуємо людей, там четверо загинуло, там ще 17 поранено, а в них, оказується, там в районі 100-130 чоловік загиблими.
В бою Дмитро отримав поранення, однак завдання було виконано. Його побратими вирвалися з оточення і спробували зупинити ворога на підступах до Херсона. Дмитра доправили до лікарні, того ж дня його прооперували. А 2 березня президент України присвоїв військовому звання Героя України. От тільки вийти з окупованої території захисник довго не міг. Каже, прийде час, і він назве імена усіх людей, які його рятували. А нині відновлюється і насолоджується спілкуванням з найріднішими людьми. Завітав і до школи, яку закінчив 11 років тому. Тільки тепер вже вчителі зустріли його квітами.
Ми тебе дуже раді бачити. Для мами передаси.
Він дуже вихований, совісний, дуже працелюбний. Ну, привик, що все Повинен він робити сам. Він відповідальний дуже. Ви так сказали, що це треба зробити, значить, хлопці пішли зробимо.
На таких людях тримається Україна. Оце завдяки таким громадянам України в нас мусить бути мир, в нас мусить бути перемога, і ми будемо найкращою процвітаючою країною Європи.
Старший брат Дмитра Петро теж зараз на фронті. Їхня матір чекає на дзвінки. Сам же герой мріє якнайшвидше відновитися і сподівається знову стати у стрій.
Він би зараз, як тою пташкою би полетів туди, до своїх товаришів, до своїх хлопців, він би там вже був і все.
Валентина Моїсеєнко, Тетяна Беженар, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».